Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. тисяча шістдесят шостий рік відзначений важливою подією в історії Європи, а насамперед Англії, адже завдяки переможній військовій кампанії нормандський герцог Вільгельм захопив країну за Ла-Маншем, чим визначив подальший хід її історичного розвитку. В цьому відео ми поговоримо про причини, хід вторгнення та його наслідки, про зв'язки з давньоукраїнською державою Руссю, а також про Нову Англію, не на американському континенті, про яку нам всім добре відомо, а в Північному Причорномор'ї та в Криму. Але перш ніж ми перейдемо до основної частини нашої оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. На початку тисяча шістдесят шостого року в Англії помирає король Едуард Сповідник, який не залишає по собі прямого спадкоємця. Це викликає суперечки за трон між кандидатами на корону, яких виявилося чимало. тисяча шістдесят шостий рік можна зі спокійною душею назвати роком Гри престолів, як одноіменний серіал за мотивами саги «Пісня льоду та полум'я» Джорджа Мартіна. Хоча події нормандського завоювання Англії зайняли значно більше часу, ніж один календарний рік, але більшість знакових подій припадає саме на тисяча шістдесят шостий. На середину одинадцятого століття в Англії все ще не завершився процес феодалізації, тому десь половина селян зберігала становище вільних общинників, які не мали характеру особистої залежності від лордів і котрі були радше покровителями. На відміну від Нормандії, яка була прикладом цілковитого розквіту феодальних відносин, в Англії ще не настільки розвинулися феодальні помістя і феодальна ієрархія. Крім того, ця держава не була монолітною і централізованою. Значні ресурси та сили мали ерли, вища аристократія англосаксонської Британії. Настільки великі, що могли опонувати самому королю. Країна була дуже багатою, що приваблювало на її терени численні ватаги вікінгів. Натомість, нормандське герцогство було повною протилежністю. Воно виникло на території володіння скандинавів, яке ті отримали від французького короля Карла Простакуватого. А очолював їх ватажок Роллон, який став прототипом одного з героїв у серіалі «Вікінги». Його нащадки з часом отримали титул герцогів нормандських. Скандинави досить швидко перейшли на французьку мову та спосіб життя, але зберегли свою войовничість та енергію. Це вилилося в те, що нормандські герцоги постійно воювали з іншими феодалами за приєднання нових територій, нерідкими були і внутрішні чвари. Але все змінилося з приходом до влади Вільгельма Бастарда.
Він був незаконно народженим сином, і коли батько помер, йому довелося повоювати за утвердження своєї влади. Коли він добився визнання свого верховенства, то заборонив васалам мати своїх васалів. Відтак всі воїни присягали лише йому. Також він зруйнував їх замки і залишилися лише його власні фортеці. В Нормандії Вільгельм де-факто призначав церковних ієрархів, однак спромігся при цьому підтримувати добрі стосунки з папським престолом. В герцогстві був встановлений жорсткий контроль влади на місцях і тотально переслідувалися приватні війни, розбій та грабунки. Можна впевнено стверджувати, що герцогство було найсильнішим серед французьких земель в сенсі війська та адміністрації. Англійський історик Джон Грін так охарактеризував нормандського герцога. Сам Вільгельм був яскравим представником цієї перехідної епохи. В характері молодого герцога старий світ дивним чином зливався з новим. Пірат зіткнувся з політиком. Вільгельм був останнім грізним представником північної раси. В його гігантській фігурі, непомірній силі, дикому погляді, відчайдушній хоробрості, скаженому гніві, нещадній мстивості, здавалось, втілювався дух морських вовків, які так довго жили грабунком цілого світу. Вільгельм не мав в цілому світі рівного собі лицаря, говорили його вороги. Геній Вільгельма перетворив його з чистого нормана у великого полководця і великого політика. Ще у тисяча п'ятдесятому році бездітний король Едуард Сповідник заповів королівство нормандському герцогу, який був його родичем, двоюрідним племінником його матері. Однак фактичним правителем Англії на час смерті англійського короля був ерл Вессексу Гарольд Годвінсон, сестра якого була дружиною Едуарда Сповідника. Він був найбагатшою людиною королівства і фактично контролював більшу частину Англії. Але проблема полягала в тому, що у тисяча шістдесят четвертому році він потрапив у кораблетрощу біля берегів Нормандії і зрештою потрапив до рук Вільгельма, який примусив його скласти присягу на вірність та підтримати його зазіхання на англійську корону. Але коли помер Едуард Ісповідник, Гарольд забув про свою клятву, і у січні тисяча шістдесят шостого року Вітена Гемот, тобто збори державної еліти, обрали його королем. Гарольда першим було короновано у Вестмінстерському аббатстві. Цілком ймовірно, що покійний король оголосив його своїм спадкоємцем, і англосаксонська знать та духовенство підтримали цього кандидата перед загрозою вторгнень в країну інших претендентів. Слід відзначити, що був ще один претендент на трон – Едгар Етелінг, який був останнім чоловіком-представником Весекської династії англійських королів, онук короля Едмунда Залізнобокого. Але він був ще дуже юним, мав за різними оцінками від десяти до чотирнадцяти років і зовсім не користувався підтримкою політичної еліти в умовах зовнішньої загрози, тому майже не мав шансів посісти престол.
Практично майже відразу появився перший суперник Гарольда Годвінсона, його молодший брат Тостіг. Він почав здійснювати напади на півночі Англії, але його розбили зяті нового короля Ерли Едвін Мерсійський та Моркер Нортумбрійський. Після поразки він втік спершу в Шотландію, а потім перебрався у Норвегію. Тим часом Гарольд найбільше остерігався нападу герцога Вільгельма, тому почав готуватися до відбиття вторгнення і збирати військо. Слід відзначити, що крупних військово-морських сил у нього не було, а сама армія вже не відповідала вимогам того часу. Мало уваги приділялося кінноті, лучникам, не було розвинутого будівництва фортець. Основу війська становила піхота, набрана з сільського ополчення, дружин тенів, тобто військовослужилої знаті, тощо. Нормандський правитель справді планував вторгнення і підготував, за різними оцінками, від п'ятисот до семисот кораблів для перевезення десанту, зібравши під своїми прапорами від десяти до чотирнадцяти тисяч воїнів. Вторгнення планувалося здійснити в середині червня, але через несприятливі погодні умови воно постійно відкладалося. Після чотирьохмісячного очікування король Гарольд, так і не дочекавшись нормандців, восьмого вересня розпустив військо. Зібраний провіант вже закінчувався, селянам потрібно було збирати врожай, та й наближався сезон штормів. Тому Годвінсон вирішив, що цьогоріч нападу вже не буде. Невдовзі, після повернення в Лондон, він дізнався про появу ще одного претендента. двадцятого вересня біля Йорка на півночі Англії висадилася армія норвезького короля Гарольда Гардрада, тобто Сурового, яка прибула на трьохсот кораблях. З ним прибув вже згадуваний брат Гарольда Тостіг, але претендентом на корону був норвежець. Гарольд Годвінсон зібрав своїх васалів і швидко попрямував на північ, збираючи дорогою військо. двадцять п'ятого вересня тисяча шістдесят шостого року обидва війська зійшлися в битві при Стемфорд Брідж у східному Йоркширі. Сили сторін становили від десяти до п'ятнадцяти тисяч англосаксів проти дев'яти-одинадцяти тисяч норвежців. Англійський король був налаштований рішуче. Я готовий віддати королівство Нортумбрія братові Тостігу, а також готовий укласти з ним мир, оскільки він англієць. Але щодо Гарольда Гардради, то він чужоземець і ворог, а тому я йому дам лише шість футів англійської землі. Достатньо, щоб поховати людину. Оскільки ж я чув, що він вищий за середній зріст, я дам йому цілих сім футів, але не п'ятдю більше. Прибуття англосаксів стало повною несподіванкою для Гарольда Сурового. У довгій і жорстокій битві, кровопролитній для обох сторін, перемогу здобув англійський король. Вона закінчилася різаниною переможених. За свідченнями сучасників, в Норвегію повернулося лише двадцять п'ять з трьохсот кораблів. У цій битві загинули і Гарольд Суровий, і Тостіг Годвінсон. Король Гарольд тріумфував, небезпеку було усунуто.
Але не встиг він повернутися в Лондон, як надійшла ще одна звістка. Через три дні після цієї битви, двадцять восьмого вересня, біля села Певенсі в південній Англії висадилося військо нормандського герцога Вільгельма. Гарольд Годвінсон знову поспішив зі своїм військом назустріч новому претенденту. Він вважав, що може знову спрацювати ефект несподіванки, як з норвежцями, які не чекали такого швидкого прибуття англосаксонських військ. Але вдруге це не спрацювало. На поле битви його військо прийшло втомлене і виснажене після довгого маршу та втрат у попередній битві. Ось як описує подальші події Матвій Паризький у Великій історії Англії або Хроніці від тисяча шістдесят шостого до тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого року. Гарольд, коли до нього дійшла звістка про прибуття Вільгельма, негайно поспішив до Гастингсу. По обидва боки зроблені були усі приготування. Англи пішими, озброєні своїми обоюдогострими сокирами і зблизивши щити, утворили непроникну стіну. Гарольд, також піший, стояв разом із братами біля свого прапора, щоб нікому не могла прийти думка про втечу. Вільгельм озброїв свій передовий загін, складений з піхотинців, луками і дротиками, вершники йшли за ними. Билися з упертістю, з обох сторін не хотіли уступати. Раптом показався Вільгельм і дав своїм військам сигнал до уявної втечі. Побачивши це, англи послабили свої щільні ряди і швидко погналися за тими, хто побіг. Тим часом нормандці, обернувшись проти ворога, напали на нього і у свою чергу змусили бігти англів. Утім, перемога не схилялася рішуче ані на ту, ані на іншу сторону. Нарешті Гарольд, поранений стрілою в голову, упав на полі бою і тим віддав перемогу нормандцям. Бій відбувся при Гастингсі чотирнадцятого жовтня тисяча шістдесят шостого року. Англійський історик Джеймс Холмс підсумовує: англо-скандинавські методи ведення війни, які полягали в побудові класичної пішої стіни щитів, фатальним чином відстали від розвитку військової справи на континенті. Біля Гастингса війська Гарольда стали першою великою армією, яка зустрілася з новітньою тактикою, яка буде багато століть домінувати у європейських війнах. Все вирішила важка кавалерія зі списами, затиснутими під пахвами вершників. Через кілька днів після своєї перемоги Вільгельм вирушив до Лондона. Він все ще не міг почувати себе у безпеці. Він був у чужій країні, яка управлялася людьми, що не бажали йому підкорятися. Лондонці та ерли Північної Англії чинили спротив. Його атаку було відбито поблизу Лондонського моста. У відповідь на це він розгорнув кампанію терору, спалив численні поселення навколо столиці. Варто згадати також, що відразу після звістки про смерть Гарольда Годвінсона зібрався Вітенагемот, який обрав новим королем вже згадуваного малолітнього Едгара Етелінга, сподіваючись об'єднати навколо нього місцеві еліти.
Але правління юнака тривало менше двох місяців. Спершу на бік Вільгельма перейшов архієпископ Стігант, згодом ерли Північної Англії, архієпископ Йоркський та інші представники знаті. Він увійшов в Лондон і змусив Едгара відмовитися від корони та скласти йому присягу. двадцять п'ятого грудня тисяча шістдесят шостого року у Вестмінстерському аббатстві Вільям був коронований як король Англії. Але на цьому опір норманам не припинився. Повстання проти норманів спалахували у різних куточках країни. Особливо загрозливими були виступи у тисяча шістдесят восьмому — тисяча сімдесят першому роках, в яких свої сили об'єднали Едгар Етелінг, ерли Північної Англії Моркер та Едвін, і яких підтримували шотландські та датські королі. Але Вільгельм успішно з ними справився. Останнім помітним виступом була змова у тисяча сімдесят п'ятому році, до якої було запрошено приєднатися ерла Нортумберленда Ватлеофа. В останній момент він розповів королю про змовників, але це його не врятувало, і у тисяча сімдесят шостому році він був страчений. На всі керівні посади в політичній і релігійній сферах вже призначалися лише нормани. В результаті завоювання в англосаксонської знаті були відібрані майже всі їх землі, яку король роздавав норманам, але таким чином, що вони знаходилися в різних куточках Англії. Відтак, в руках якогось барона могло бути чимало володінь, але вони знаходилися у багатьох місцях. Це перешкоджало появі крупних землеволодінь, так би мовити, князівств, які б могли б стати незалежними від короля. У володінні самого Вільгельма була одна сьома всіх оброблюваних земель країни і значна частина лісів. Також було проведено повний земельний перепис, який отримав назву «Книга Страшного суду». Назва пояснюється тим, що люди, які подавали відомості, мали робити це як на страшному суді. За даними цього перепису, ми можемо зробити висновок, що в країні на той час проживало близько двох з половиною мільйонів осіб. Ця подія теж сприяла зміцненню феодальних відносин в Англії. Ще хочеться згадати про славнозвісний гобелен з Байо довжиною понад шістдесят вісім метрів і шириною пів метра, на якому описані події нормандського завоювання Англії. Його почали робити на замовлення брата Вільгельма єпископа Одона у другій половині сімдесятих років одинадцятого століття, і незважаючи на те, що пройшло майже тисячу років, він зберігся до наших часів. Окремо хочу торкнутися питання зв'язків героїв нашого відео з давньоукраїнською державою Руссю. Тут справді є багато цікавого, і це в першу чергу стосується династичних зв'язків.
Мати Едгара Етелінга, останнього чоловіка-представника Вессекської династії, Агата, могла бути родом з території сучасної України. Існують німецька, угорська, болгарська версії її походження, але чимало аргументів вказують на її київське походження. Зокрема, тогочасні хроністи свідчать, що вона вийшла заміж за Едуарда Вигнанця, батька Едгара, саме в Києві за правління Ярослава Мудрого. Її діти і онуки носили імена Маргарита, Христина, Олександр, Давид, які не були характерними для тогочасної Британії. Найімовірніше, що вона була донькою Ярослава Мудрого. Ми всі добре знаємо про трьох доньок київського князя, але на фресці Софійського собору їх зображено чотири. Існує гіпотеза, що, можливо, вона була ще донькою Володимира Великого та візантійської принцеси Анни. Звісно, є й аргументи проти цієї теорії, але найвідомішою її дитиною є не Едгар, а донька Маргарита, яка була королевою Шотландії, є католицькою святою та покровителькою власне самої Шотландії. Зі стовідсотковою точністю ми можемо сказати, що дружиною норвезького короля Гаральда Суворого, який загинув в битві при Стемфорд Брідж, була донька князя Ярослава Єлизавета. Гаральд служив у війську київського князя та воював під його стягами. За легендами, він закохався в доньку князя, але Ярослав погодився віддати її заміж тоді, коли Гаральд стане королем і здобуде лицарську звитягу. Далі Гаральд служив у Візантії, воював у Сирії, Сицилії, Північній Африці, а потім повернувся в Норвегію, де у тисяча сорок п'ятому році став королем. Того ж року Єлизавета вийшла за нього заміж. А в тисяча сорок восьмому році він заснував Осло, нову столицю Норвегії, в якій оселився зі своєю дружиною. Також можна згадати найвідомішу доньку Ярослава Анну, королеву Франції. Чи варто нагадувати, що Вільгельм Завойовник був сюзереном її чоловіка Генріха Першого та сина Філіпа Першого. А з тисяча шістдесятого по тисяча шістдесят шостий роки вона була регентом, тобто по суті правителем Франції разом з графом Болдуїном Фландрським. Щоправда, інформацію про те, чи приклала вона якось свою руку до завоювання Англії, я так і не знайшов. Але це ще не все. У Гарольда Годвінсона, англійського короля, який загинув у битві при Гастингсі, була донька Гіта. Після його смерті вона разом з братами втекла до данського короля, а в тисяча сімдесят четвертому році вийшла заміж за Володимира Мономаха. Вона була матір'ю багатьох його дітей, в тому числі і Мстислава Великого, останнього князя, який утримував єдність давньоукраїнської держави Русі.
Здавалося, на цьому можна було б завершити, але в книзі вже згадуваного Джеймса Хоуса «Найкоротша історія Англії» після інформації про страту у тисяча сімдесят шостому році Ерла Нортумберленда Ватлеофа я прочитав наступне. Тоді англійська військова еліта вже нічого не могла запропонувати новій владі, тому її представники масово покидали країну, чому сприяв і сам Вільгельм. На човнах, кількість яких згідно з різними джерелами коливалася від двохсот тридцяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти, вони відплили воювати за Візантійську імперію і заснували першу Нову Англію на півострові Крим. Відверто кажучи, я вперше почув про цей факт і знав про значно пізнішу Нову Англію лише в Північній Америці, тому вирішив, що відео не буде повним без розкриття даного факту. На жаль, знайшов я зовсім небагато. Розкопав дві статті авторів Френка Джекобса і Кейтлін Грін та їх переклади, на жаль, лише на російську мову, а також згадку про роботу з цього питання Джонатана Шепарда. Отож, в чому полягає суть даного цікавого факту? Інформацію про еміграцію з Англії у Візантійську імперію можна знайти у чотирьох середньовічних джерелах: повідомленнях Жослена з Кентербері тисяча сто дев'яності роки та англонормандського історика Ордерика Віталія, перша половина дванадцятого століття. А більш детальніше це описано в латинській Хронікон Універсале Онініме Лауденсіс англійського монаха з Лаона початку тринадцятого століття та в ісландській сазі про Ятварда, інша назва – Ісландська сага про Едуарда Ісповідника, створення якої відноситься до початку чотирнадцятого століття. Якщо узагальнити наведену в них інформацію, то виходить наступна картина. Після завоювання Англії Вільгельмом частина місцевої знаті, очолювана ерлом Глостера Сігордом, ще один варіант його імені Станардус, на кораблях кількістю від двохсот тридцяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти відплила від Британських островів. Вони перетнули Гібралтар та зайшли в Середземне море, де на іспанському узбережжі пограбували Сеуту, Майорку і Менорку. Там вони дізналися, що Константинополь перебуває в облозі якихось язичників, напевно, турків-сельджуків, і поспішили до столиці Візантії, допомігши відбити напад. Сталося це за правління або Михаїла сьомого тисяча сімдесят перший — тисяча сімдесят восьмий роки, або Олексія Комніна тисяча вісімдесят перший — тисяча сто вісімнадцятий, або ж було дві хвилі міграції. Частина з них поступила на службу у Варязьку гвардію, воїни якої були особистими охоронцями імператора. До того часу вона складалася в основному зі скандинавів та русів.
Далі латинська хронікон Універсале Аноніме Лауденсіс оповідає: Граф Сігурд та інші вожді просили імператора Олексія дати їм кілька фортець і міст, якими могли б володіти вони та їхні нащадки. Імператор знав про землі на північ від моря, якими раніше правили його попередники, і котрі пізніше захопили язичники, які жили там раніше. Король пожалував їм ці землі, якщо вони зможуть їх завоювати. А сага про Ятварда продовжує. Деякі англійці залишилися у Міклгарді, тобто в Константинополі, в той час як ярл Сігурд та інші відплили до земель на півночі, витримали там багато битв, завоювали ці землі і прогнали тих, хто жив там раніше. Вони назвали свою нову країну Англією. Її вже існуючі та новозбудовані міста назвали іменами англійських міст – Лондон, Йорк і так далі. Країна ця знаходиться в шести днях і ночах плавання на схід і північний схід від міста Константинополя. Англійці живуть там до цих пір. В ті часи шлях від столиці Візантії до Криму та північно-східного Чорноморського узбережжя тривав якраз шість діб. Свідченням перебування англосаксів на цих теренах є карти портулани чотирнадцятого-шістнадцятого століть, на яких вказувалися їхні міста. Ось, до прикладу, ви бачите атлас венеціанця Батісто Аньєзе тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року. До нас дійшли назви п'яти міст, які зображувалися географами: Сусако, Лондіна, які, думаю, пояснень не потребують, а також Варангополіс, Варанголімен та Варангідо Агарія. Британський історик Джонатан Шепард у своїй праці «Інша Нова Англія» доводить, що це були міста саме англійських, а не скандинавських чи руських варягів. Де ж знаходилися ці міста? За версіями британських істориків, Лондіна знаходилася десь в районі сучасного Геленджика у Краснодарському краї. Сусако, можливо, з часом стало турецьким поселенням Суджук-Кале, на місці якого зараз стоїть Новоросійськ. Варангідо Агарія знаходилась на південь від гирла Дону, десь на узбережжі Азовського моря. Варангополіс знаходився на місці сучасного Партеніта в Криму. І Варанголімен теж знаходився десь в Криму. Про саксів в цих краях писали францисканці, які були в складі посольства до монголів у середині тринадцятого століття. Монах Бенедикт, брат Дебрідія та добре відомий нам Плано Карпіні. Зокрема, останній відзначав: імена земель, які вчинили їм, тобто монголам, мужній опір і до цих пір ще не підкорені ними, є наступні: Велика Індія, Мангія, деяка частина Аланів, деяка частина Китаю, Сакси.
Саме, як нам говорили там же, вони взяли в облогу одне місто вищеназваних саксів і намагалися завоювати їх. Але ті зробили машини проти їхніх машин і зламали всі машини татар. Так, що ті через машини та балісти не могли наблизитися до міста для битви. В кінці кінців вони зробили дорогу під землею та заскочили в місто. І одні намагалися підпалити місто, а інші билися. Жителі ж міста призначили одну частину населення для гасіння вогню, а інша частина мужньо билася з тими, які увійшли в місто, і багатьох з них вбила, а інших поранила, примусивши їх повернутися до своїх. А самі татари, побачивши, що нічого не можуть зробити і що багато з них помирає, пішли від них. Всі троє називають цей народ саксами, щоправда, один зауважує, що це, цитата, землі саксів, яких ми вважаємо готами. Тому варто не забувати, що в Криму вже багато століть жили місцеві готи, які мали свої міста і навіть держави, тому слід мати на увазі, що тогочасні автори могли щось переплутати, а може й ні. Відтак, британські дослідники вважають, що саме з цієї Нової Англії візантійські імператори набирали собі воїнів до кінця існування Варязької гвардії. Остання згадка про англійців в ній датується тисяча чотириста четвертим роком. А у творі візантійського автора Псевдокодіна про посади, яка написана в першій половині п'ятнадцятого століття, згадані варяги, які на Різдво співають многі літа імператору на своїй рідній англійській мові. Ось така цікава версія про першу нову Англію, яка охоплювала землі, в тому числі сучасних українських земель. Я ніколи раніше не чув про неї, коли навчався в університеті та не зустрічав відповідну інформацію на сторінках української наукової історичної літератури. Тому, якщо вона має реальне підґрунтя, думаю, що на наших істориків чекає чимало надзвичайно цікавих відкриттів. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!